Записую інструкцію для своєї мами, як керувати машиною з автоматичною коробкою передач. У неї Opel, механіка, а треба пересісти буде на Hyundai, який має автомат. Тому давайте все вам заодно теж покажу, можливо, комусь це відео теж буде корисним. Основна відмінність таких машин, що тут у нас дві педальки замість трьох. Оце у нас газ, а це тормоз. В механіки ще є щеплення, тут щеплення немає. Тут є тільки парковка, зараз ми стоїмо, передня передача, щоб їхати вперед, і задня передача, щоб їхати назад. Все робиться через тормоз. Поки машина не заведена, оцю штуку ви не зрушите з місця. Тому машину обов'язково заводимо спочатку, потім натискаємо на гальма і потім тільки беремось рукою сюди і переключаємо ту передачу, куди нам треба їхати, вперед чи назад. Все переключається через тормоз. Тобто, якщо в механіки все переключається через е, щеплення, щеплення перше, щеплення друге, і всі передачі через щеплення, то тут через тормоз. І все нажимаємо правою ногою. Ліва ножка у нас не функціонує тут все, тільки права нога. Е, для того, щоб тронутись, що ми робимо? По-перше, пристібаємось обов'язково. Це потрібно робити обов'язково. По-перше, це безпека, по-друге, це вона буде пікати машина, якщо не пристібнутися. І коли ти в'їдеш, і вона починає на ходу пікати, а ти вже їдеш, то на ходу пристіб... пристягуватися дуже незручно, можна попасти в аварію. От. Оце дуже зручно, отут не натирає пасок. Пристібнулися. Далі ключик вставляємо от сюди. От сюди. І робимо пів оберти на початку. Пів оберти. Раз, отак. І чекаємо, поки там потухне частинка приборної панелі. Все. Далі нічого на педальки можна не нажимати. Заводимо машину. Все, завели. І для того, щоб поїхати вперед, нам потрібно правою ногою натиснути на тормоз, на гальма. Натиснули. Далі беремо за коробку передач. Трошечки в сторону, тут такий зубочок, тому треба в сторону його обійти. Отак. Раз. І назад, назад, назад. Отакі три штучки, виходить. Три зубочки воно проходить. До упора. Все. І відпускаємо гальма. Потрошечку, поступово відпускаємо гальма. І машина рухається у нас вперед. От, ми їдемо вперед. Повільно відпускаємо, повільно їдемо. Якщо треба <laughs> швидше їхати, відпускаємо повністю, виїжджаємо і тепер Тормозимо. Ну, і, звісно, щоб швидше їхати, то потім на газ е, нажимаємо. Далі, наприклад, нам треба здати назад. Знову, в мене на тормозі ножка. Переключаємось от сюди. Це, це друга позиція. От це була парковка. І от друга позиція. Це назад. Відпускаємо гальма і котимось назад. Котимось назад. Все зрозуміло, да? Тут все просто. Коли назад, то ми їдемо вперед, відпускаючи гальмо. Знов натиснули на гальмо, припаркувались. Все. Надо їхати назад. Оп, поїхали назад. Відпускаємо гальмо, їдемо назад. Тормоз, парковка, стали. Тормоз, до кінця назад, їдемо вперед. Тормоз, парковка. Все. Коротка відеоінструкція, як керувати машиною з коробкою автомат. Заводимо півоберти, чекаємо, поки там потухне. Заводимо до кінця, ми вже пристібнуті. Натискаємо на гальма і повністю назад, до упора. І відпускаємо гальмо і будемо рухатися вперед. Тормоз, зупинилися. Якщо нам треба назад, переключаємось от сюди на ерку, тобто це друге положення. Відпускаємо гальмо, їдемо назад. Щоб припаркуватися, гальма натиснули, все, ну, запар... зупинитися, все. Ножки прибрали, ми стоїмо. Щоб кудись поїхати, спочатку тормоз, і потім, якщо назад, то вот, якщо вперед, то вот. Все, дуже коротко і ясно. Щоб зупинитися, опять раз і вот. І ще раз, останній раз. Пристьобуємось. Вставляємо ключ. Півоберти. Це для дізелей. Актуально. Чекаємо, потухла. Завелись. Тормоз. Їдемо вперед. Оп. Виїжджаємо вперед. Виїжджаємо вперед. Виїжджаємо вперед. Опс. Виїхали вперед. Хочемо заїхати назад. Передумали. Воно пікає, коли назад. Назад завжди пікає. Раз, виїжджаємо назад. Дивимось у дзеркала. І взагалі-то тут є парктронік. І в мене в дзеркалі камера, дуже зручно.
Всім цим одночасно користуватися. Все, заїхали назад. Це просто тормоз. У мене нога тільки на тормозі зараз. Взагалі газ, парковка. На парковку поставила. Отпустила педаль тормоза. Газ я зараз взагалі не натискала. Просто тормоз. Вперед виїхали. Виїхали, тормоз. Якщо назад, воно пікає, коли назад. Поїхали назад. Щоб поїхати, тормоз просто відпускаю. Не треба ніякий газ нажимати. Парктронік спрацьовує, все, я бачу в камеру, що там вже йолочка. Парковка. Зупинились. Завжди, коли назад, пікає. Це зручно. Ногу знімати з гальма можна, коли стоїть на парковці. Якщо у нас стоїть якась передача передня чи задня, коли ми з гальм відпускаємо, то ми будемо їхати, рухатись. Щоб відпустити і стояти на місці, треба стати на парковку. Коли ви стоїте під горку і вам потрібно їхати вперед, ви просто відпускаєте гальма. Тобто ви заїжджали десь там наверх і там світофор, вам треба зупинитися. Гальмуємо. Нічого не чіпаємо з коробкою передач, вона стоїть в режимі вперед. І потім, коли час їхати, просто відпускаємо гальма. І машина катиться вперед, вона не буде відкатуватись назад. Вона буде їхати тільки вперед. Тобто це дуже зручно, особливо коли ззаду хтось підпирає. А в машині з механічною коробкою передач треба, тримаючи тормоз, натиснути зчеплення, потім поставити першу передачу, відпускаючи тормоз, кочучись назад, натискаємо на газ, і воно зчеплюється і починає їхати вперед. І оці кілька секунд дуже важко <laughs> тронутися вперед, особливо новачкам, або якщо на машині десь в горах, в Карпатах. От ми їдемо зараз в Карпати, і саме тому ми обираємо машину з автоматом, тому що це буде простіше робити і а, в будь-якому випадку це комфортніше. А, от. Тож, я сподіваюся, це відео корисне було не тільки для моєї мами, а й для вас. Якщо це так, то ставте вподобайку, пишіть коментарі, задавайте свої питання, що не ясно або щось цікавить, я обов'язково запишу про це ще одне відео, якщо буде багато цікавих питань. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!